Вітаю, друзі, друге липня. Прокурорша Вікторія Гончарова, лакшері життя, російські зв'язки і сліди старої школи Пшонки. Про це за хвилинку. А поки що розповім вам історію, що після публікації вчора в моєму телеграм-каналі і Фейсбуці матеріалів, про які зараз йтиме мова, Гончарова забігала, заметушилась, почала ховати авто, з'їжджати з квартир і так далі. Але чи буде реакція генпрокурора Руслана Кравченка і Ес Бе У? Отже, поки українці щодня ризикують життям за свою країну, в прокурорській системі спокійно існують люди, які імітують бідність, але ведуть спосіб життя гідний персонажів із Золотого прокурорського фонду часів Віктора Федоровича Януковича. Одна з них – це Вікторія Олегівна Гончарова, прокурор другого відділу Київської міської прокуратури. За нею тягнеться шлейф зухвалого збагачення, зв'язків з колаборантами, фіктивних оренд та сімейного бізнесу з російським слідом. У прокурорських колах Києва Вікторію Гончарову називають непублічною, обережною і дуже обачною. Вона не дає інтерв'ю, не веде соцмереж, а навіть фото у відкритому доступі одиниці. Проте поза камерою це жінка, яка зуміла збудувати цілу систему зв'язків, зав'язаних на бізнесі з колишніми люстрованими прокурорами та зв'язками в Росії. Гончарова працює у другому відділі Київської міської прокуратури, який курує розслідування органів поліції. Однак її посадова декларація за останні роки демонструє показову порожнечу, відсутність доходів, яким можна пояснити коштовне майно. В неї жодних офіційних ознак добробуту. І саме ця чистота – перша червона ганчірка. Показовий епізод. Продаж у дві тисячі двадцять четвертому році її офіційного автомобіля Volvo ікс сі дев'яносто за один і вісімдесят вісім мільйонів гривень, що істотно вище ринкової вартості. Вже за кілька місяців вона пересувається на електромобілі Zeekr нуль нуль один, який коштує від сорока тисяч доларів. А з травня дві тисячі двадцять п'ятого користується Bentley Bentayga. Це авто офіційно записане на батька, юриста з її кола, а зареєстровано воно в Києві буквально місяць тому. Ось ці коштовні автомобілі на фото.
Попри скромну декларацію, за останні три роки в родині Гончарових з'явились дві квартири в новобудовах та дві земельні ділянки на березі Дніпра. Все оформлено не на неї, а на родичів її чоловіка, а частину на близьку подружку. Схема проста. Від НАЗК до неї питань нема, але користування і контроль над активами повністю на стороні прокурорши, її родини. Окремо варто згадати криптовалютні перекази, які використовувались у цей період для закупівлі активів. Зокрема, під час пікового ринку в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. За оцінками, е, е, лише за два роки сім'я Гончарових могла заробити понад два мільйони доларів. Незадекларованих два мільйони доларів. Ще один цікавий вузол – її, її нинішнє місце проживання. Вона орендує квартиру в центрі Києва на вулиці Тютюнника. Формальний власник Ігор Заболотний, колишній заступник прокурора Донецької області, який був звільнений в рамках люстрації, після чого поїхав на окуповану територію і певний час працював в структурах так званої Д Н Р. Згідно з інформацією з відкритих баз, він має паспорт Російської Федерації і фактично постійно проживає в Росії. Заболотного згадують у листуванні так званого уряду Д Н Р. Він був уповноваженим із розслідувань та виконував функції міського прокурора. Відомо, що він брав участь у рейдерських захопленнях украї... бізнесів українців на Донеччині, а згодом вивіз кошти до Росії. І що цікаво, то згодом не без допомоги сім'ї Гончарових вклав награбоване в низку компаній з реєстрацією в Києві. До його українського бізнесу долучений ще один ключовий персонаж – Максим Говоруха, колишній прокурор Луганської та Чернігівської областей, звільнений ще за часів люстрації. До дві тисячі двадцять третього року він займався адвокатською діяльністю, після чого начебто пішов на військову службу. Відомо, що саме Говоруха стояв за юридичним оформленням активів у Києві, частину яких використовує і родина Гончарових. Гончаров Микола, чоловік Вікторії, також має непросту біографію. В дванадцятих-чотирнадцятих роках він фігурував у кримінальних справах за крадіжки та шахрайство, був засуджений, але покарання відбувати не став, отримав умовне.
Сьогодні він працює адвокатом, адвокатом юридичній фірми Bonafide Group, яка була створена тими ж Говорухою і Заболотним у дві тисячі вісімнадцятому році. Ця фірма – частина мережі, яку пов'язують з легалізацією активів з часів Януковича. За даними джерел в правоохоронних органах, Bonafide Group входить до схеми структур, які використовують для виведення коштів з України до Росії і навпаки. Особливу увагу привертає зв'язок з одноіменною групою Bonafide в Росії, зареєстрованою на Ольгу Нестерову, яка в двадцять третьому сама фігурувала в кримінальній справі про відмивання коштів та була оголошена в розшук. В українському сегменті Bonafide Group теж не пасе задніх, а залишається активною юридичною особою зі звітністю до Пенсійного фонду України та постійним кадровим обігом. Юридична адреса – елітна будівля, Предславинська, двадцять шість А. За словами джерел в правоохоронних органах, ця конторка була частиною механізму легалізації активів Пшонки в Російській Федерації, а приглядала за нею саме Гончарова Вікторія Олегівна. Та й зараз ця конторка вирішує будь-які питання по криміналу через Гончарову Вікторію Олегівну. Класно ж бути адвокатом, коли в тебе є ціла прокурорша на Бентлі, яка порішає все, що тобі, як адвокату, оплатив клієнт. Микола Гончаров не просто адвокат. Він потенційно веде справи клієнтів, які потрапляють до поля зору органів, де працює його дружина. Деякі з них з кола кол-центрів, фінансових е, махінацій, бізнесу зі Сходу. А може, просто заможні клієнти, в яких несподівано виникають проблеми після втручання дружини прокурора. Цей дует – ідеальний кейс для антикорупційного трилера. Він веде переговори, вона контролює законність. Гончарова і її чоловік, колишні прокурори, машини за сто п'ятдесят штук баксів, фіктивна оренда від ДНРівця, російські юрособи, криптовалюта. Це не вигадка, це підтверджена фактами система, яка працює в самому серці Києва.
І це в той час, коли держава веде боротьбу з ворогом Російською Федерацією на фронті та внутрішнім ворогом корупцією. Усі ці нитки сходяться в одному центрі – на Вікторії Гончаровій, котра зуміла уникнути уваги правоохоронних органів, продовжує працювати в прокуратурі і контролювати ключові справи, маючи тісні, особисті, родинні та ділові зв'язки з фігурантами російських баз, фіктивних оренд, адвокатських оборудок і можливої легалізації виведених активів режиму Януковича. Цей приклад з Вікторії Гончарової – це не про декларації і навіть не про розкіш. Це історія про те, як у центрі столиці під прикриттям прокурорського мундиру функціонує ціла система старої школи з машинами, які записані на третіх осіб, з квартирами від колишніх прокурорів Д Н Р, з фірмами, що мають паралельну юрисдикцію в Москві. Це тіньова влада, яку досі не чіпають. Хто прикриває прокуроршу з автопарком преміум класу? Чому Bonafide Group досі діє в Україні, попри зв'язки з Російською Федерацією? Як така особа отримує допуск до державної таємниці? Де? Де результати розслідувань НАЗК, НАБУ, Д Б Р? Я публічно звертаюсь до Генерального прокурора України Руслана Кравченка, знаю, йому покладуть це відео на стіл, щодо його прокурорші Вікторії Гончарової. Пане Руслан, це ваша відповідальність, моральна, юридична. Ваша принциповість як людини, яка відправила під суд Януковича. Я публічно звертаюся до голови Служби безпеки України Василя Малюка. Василь Васильович, час навести різкість на деяких прокурорських, на деякі адвокатські контори. Це, звичайно, не операція «Паутина», але, повірте, ефект буде не менший. Я звертаюсь публічно до Олексія Сухачова, директора Державного бюро розслідувань. Невже такі прокурори можуть мати місце в Україні? І невже ваші підлеглі не бачать цих Бентлі, цю розкіш, в якій вони купаються, вирішених кримінальних справ?
Я публічно звертаюсь до НАБУ, НАЗК. А ви чому мовчите? Чи прокурори в Україні недоторкані? Україні важко витримувати два фронти – проти Росії та проти внутрішньої зради в погонах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.